Доброго дня, шановні колеги. Я представлюсь. Мене звуть Калініченко Світлана Вікторівна. Я доктор медичних наук, старший науковий співробітник державної установи Інститут мікробіології та імунології Національної академії медичних наук України. Я працювала 10 років у санітарно-епідеміологічній станції, а потім мене пригласили до аспірантури нашого інституту, в яку я поступила, закінчила і вже захистила кандидатську дисертацію, потім докторську. Я до війни викладала в Національному фармацевтичному інституті нашого міста. Також викладала в Харківському національному університеті імені Каразіна на кафедрі біохімії і мікроорганізмів і фізіології мікроорганізмів. Зараз ми співпрацюємо, наш інститут тісно співпрацює з ветеринарами, тобто ми спілкуємось з усіма напрямками. Можу сказати ще про себе, що приїхала я до України вже в достатньо зрілому віку, тому українською мовою на той час не володіла, зараз її активно опановую. Вибачаюся, якщо в мене буде огріхи, але я її опановую. Тема нашої лекції сьогодні, чи не лекції, нашого вебінару сьогодні – це характеристика бактерій, що викликають псування харчової продукції, загальна характеристика, методи культивування і ідентифікація. І ми з вами знаємо, що будь-яке підприємство, або то харчове, або фармацевтичне, ветеринарне, медичне, тобто любе підприємство, воно повинно проводити контроль первинної сировини своєї продукції. Цей контроль на відповідність її якості завдяки, ну, у першу чергу, якості як санітарно-мікробіологічним показникам. І це є надзвичайно важливою складовою всього мікробіологічного контролю. І сам мікробіологічний контроль – це основна мета для визначення наявності джерела можливого інфікування, можливої порчі продукції. Тобто ми з вами повинні розуміти, цей мікроорганізм, який ми виділили, чи спроможен він викликати псування, чи може він бути джерелом інфекції як у людини, так і у тварин.
Для ідентифікації застосовують багато методів, багато зараз і сучасних, але вони є достатньо великовартісними, тому ми будемо розглядати всі методи, і в тому числі коштовні, і в тому числі ті, що можуть нам допомогти швидко, якісно і не так дорого опанувати і ідентифікувати наш мікроорганізм. І почнемо ми нашу, що ми робимо? Да? Ідентифікація у нас починається з чого? З того, що ми робимо посіви на диференціально-діагностичне середовище. І зараз у нас є така можливість, ми з вами робимо посіви на елективні і на хромогенні живильне середовище. Елективні – це у нас виборчі або спеціальні, вони служать для виділення певного виду мікробів, зростанню яких вони сприяють або затримуючи, або пригнічуючи ріст інших мікроорганізмів. І найбільш відоміше – це у нас середовище Енда, ви знаєте його як елективне середовище. Зараз широко входять у практику мікробіолога хромогенні живильні середовища, вони дуже зручні. В їх склад входять спеціальні хромогенні субстрати, які в присутності цільових мікроорганізмів, тобто мікроорганізмів, на які ми націлені, вони викликають появу специфічного фарбування колонії. Існує багато хромогенних середовищ, але починати, мабуть, потрібно з орієнтовних.